Разові нарахування та разові утримання формуються в модулі «Зарплата», використовуючи відповідні пункти меню в розділах «Нарахування» та «Утримання». Вони використовуються переважно для коригування нарахувань минулих періодів. При формуванні разових нарахувань та утримань використовуємо коди з довідника нарахувань утримань, який поставляється в системі вже наповненим. Створюємо разові нарахування та разові утримання за однаковим алгоритмом, використовуючи кнопку «Додати» або кнопку «Додати за зразком», якщо для деякого співробітника вже створено разове нарахування чи разове утримання. При створенні нарахування з довідника нарахувань буде відображено лише коди нарахувань. При створенні утримань з довідника буде відображено лише коди утримань. Створимо разове нарахування для співробітника з табельним номером 2. Табельний номер можна ввести у відповідне поле або обрати з довідника персоналу. В полі «Період нарахування» вказуємо місяць та рік, за який здійснюється нарахування. В поле «Нарахування» слід внести код з довідника нарахувань утримань. Оберемо «Місячна премія». В поле «Період, за який премія» вказуємо, за який період. Для разових нарахувань відсоток не вказуємо, вносимо лише суму в поле «Нараховано». За потреби вказуємо дні, години, номер та дату документа. В поле «Рахунок» за замовчуванням вносимо зірочку. Це рахунок і аналітика, вказана в призначенні працівника в бухгалтерській інформації або в разі необхідності може бути введений інший витратний рахунок. Якщо скористатись кнопкою «Розрахунок» та обрати «Рознести суму всім працівникам», можна за зразком поточного запису сформувати разові нарахування для переліку працівників. Наприклад, оберемо кілька працівників, для яких потрібно також сформувати вказану премію.
Отримаємо протокол про те, що вказана премія сформована для 5 працівників. Найчастіше так вносяться місячні премії сумою. В результаті формуються нові разові нарахування для обраних працівників. Сума разового нарахування для кожного працівника за потреби може коригуватися у вікні вибору працівників. Наприклад, разові утримання формуються аналогічно. В поле утримання вказуємо код утримання. В поле «Утримано» вказуємо суму. В залежності від коду утримання може бути визначено рахунок для поля «Рахунок». Вносимо далі дані про одержувача платежу і натискаємо кнопку «Додати». Кнопка «Розрахунок» діє аналогічно, як і для нарахувань.